Люди, які більше не пов'язані з NDA, які дивовижні секрети ви можете розкрити. Приватна школа, в якій я працював, була предназначена для учнів, у яких виявляли обдарованість. Власник школи проводив тест на обдарованість. Зможеш заплатити за навчання? Ти ж обдарована. Твій брат чи сестра можуть заплатити? І вони теж. Двоюрідний брат, сусід, знайома дитина з іншого кінця міста. Ви всі обдаровані. Мій син ходив до приватної школи для обдарованих. Це була справді школа для фінансово обдарованих. Компанія Hasbro спробувала зняти наступні два фільми: Стретч Армстронг, грубе переосмислення образів з Тейлором Лотнером, Вовк з сутінків, з відчуттям ноланівського Бетмена, Кенділенд, дитяча епопея у стилі Lord of Things з Адамом Сендлером у головній ролі. Обидва отримали пітч-пакети перед тим, як були відкладені на полицю. Наскільки я чув, ідея Кенділенду все ще жива. Кенділенд може стати вибухом або жахливим провалом, і нічим середнім між ними. Близько 20 років тому я підписав NDA з дуже великою звукозаписною компанією щодо їхніх спроб продавати свій каталог онлайн, стрімінг, продажі тощо. Це було мінне поле, тому що вони все ще остерігалися роздратувати роздрібних торговців, а саме звідти походили їхні чарти. Ці спроби були зірвані їхніми корпоративними хлопцями вищого рівня. Одного тижня вони всі поїхали на конференцію «Що таке MP3» в Буенос-Айресі, щоб ввести їх у курс справи. Справа в тому, що вони провели так багато часу на вечірках, що єдиною розмовою, яка, здавалося, запам'яталася, була тактика залякування про те, що підлітки можуть зішкребти MP3 з інтернету, і їх можна легко скопіювати та розповсюджувати. Коли вони повернулися, кожен товар з каталогу було наказано видалити з інтернету. Ніяких 30-секундних прев'ю, нічого не повинно було чутне, жодного натяку на звук. Закрийте все це. Покладіть всі касети в скриню і залийте їх бетоном на дні моря. Це змусить всіх повернутися до компакт-дисків, до старих, добрих прибуткових компакт-дисків. Добре, що кінцевий користувач не може зробити MP3 з компакт-диска. Маніпулювання даними для створення хибного уявлення про надійність. Це те, що я бачив, як досить відверто використовувалися без жодних наслідків. Моя компанія намагалася вчасно виконувати графіки поставок, і протягом багатьох років цей показник був ганебно низьким – 40%. Приходить новий менеджер, і вже за кілька місяців ми можемо похвалитися показником вчасної доставки на рівні блискучих 95%. Виявляється, все, що він зробив, це змінив поняття вчасної доставки. Щоразу, коли ми знали, що товар затримується, ми повідомляли клієнта про затримку і просили його підтвердити, що він все ще хоче отримати замовлення. Якщо він все ще хотів отримати товар, то вчасна доставка фіксувалася проти нової очікуваної дати, а не проти початкової обіцяної дати. Компанія розсилала рекламні матеріали, в яких вихвалялася 95% вчасних поставок. Зараз це один з найвищих показників у галузі, які насправді на той момент ми виконували.
Менше 30 від початкового графіку поставок. Це було настільки просто, що я впевнений, що багатьом компаніям подібні хитрощі сходять з рук. Це нагадує мені аеропорт, який постійно отримував скарги на те, скільки часу займає доставка зареєстрованого багажу до пункту видачі, тому вони просто змушували людей йти на 10 хвилин довше, щоб вони не чекали так довго. Я працював у благодійній організації, що займається боротьбою з раком, і половина людей замовляли речі для себе, а потім перераховували кошти на рахунок організації. Робота, що відкриває очі для 16-річного підлітка. Після роботи в неприбутковій організації я більше не довіряю неприбутковим організаціям. Я також не жертвую на благодійність. Якщо не знаю на 100%, куди підуть гроші, це означає, що я зазвичай більше не жертвую. Ніколи не був пов'язаний угодою про нерозголошення комерційної таємниці, але контролював технічні аспекти зустрічей Herbalife. Йдеться про зустрічі з продавцями найвищого рівня та їхнім правлінням. Вони говорили про те, як маніпулювати малозабезпеченими та нерозумними людьми, щоб заробити на них мільйони доларів, як навчити інших обманювати інших, щоб вони заробляли більше грошей. Представникам Herbalife було наказано цілеспрямовано працювати з матерями-одиночками, оскільки концепція роботи з дому до того, як вона стала мейнстрімом, разом із можливістю поповнювати їхні обмежені фінансові ресурси, були найкращою здобиччю таких фінансових пірамід. Я працював у стартапі, який відстежував рівень щастя співробітників, ніби для того, щоб зробити їх щасливішими, але на практиці здавалося, що вони заздалегідь позбавлялися від нещасливих працівників. Не потрібно чекати, поки вони звільняться. Власниця спортивного одягу Коламбія занедбує своїх тварин до смерті, а потім вона просто купує більше. Я мав доглядати за ними, але в мене навіть не було елементарних медикаментів, таких як бутафорія, шприц чи ветеринарна плівка. Вона не викликала ветеринара майже ні за чим. Дві кози померли від недоїдання, а в однієї відпало все копито, 12 курей загинули, два міні-віслючки померли. Морська свинка сиділа сама в клітці для хом'яків, а собаку свого покійного чоловіка, Монті, вона тримала замкненою в собачій будці. Її собакам дозволяли виходити, але не Монті, навіть на повідку. Спочатку його випускали, і я був з ним у чудовій формі, гуляючи з ним щодня. Але одного дня вона перестала дозволяти навіть це. Я пішов, коли вона почала говорити про те, що збирається завести більше 30 овець і свиней. Це було жалюгідне місце, її маєток. Я працював там лише рік і приносив свої запаси, щоб лікувати те, що міг, але мені завжди буде боліти серце, що я не зміг зробити більшого. Я багато разів викликав службу контролю за тваринами, але вони ніколи не допомагали, навіть з козами, які були схожі на ходячі скелети. Багаті люди можуть робити з живими істотами все, що завгодно. Я працював у закордонній компанії, яка забезпечує саморегулювання однієї з електромереж у Сполучених Штатах. Моя робота полягала в тому, щоб допомогти захистити їх від кібератак і допомогти написати правила, які забезпечують цей захист. У мене були панічні атаки в неділю ввечері, тому що я знав, що наступного ранку на роботі ми пройдемося по списку всього, що не відповідає вимогам, а юристи Будуть стверджувати, що відповідає, і нічого не буде зроблено. Багато разів юристи казали мені, що я неправильно інтерпретую те, що написано. Тоді я нагадував їм, що я писав це разом з комітетом, і якщо вони мені не вірять, то можуть піти і подивитися протоколи засідань, які велися на засіданнях. Натомість вони просто задокументували б свої виправдання щодо дотриманих вимог, але насправді нічого не захистили. Енергетична система США зараз настільки вразлива до кібератак, що це лише питання часу, коли мільйони людей опиняться в повній катастрофі, а сотні тисяч можуть загинути. Я просто не можу навіть думати про те, настільки все погано зараз. Я пам'ятаю, як один журналіст сказав щось на кшталт: найдепресивніші люди, у яких я коли-небудь брав інтерв'ю, були фахівцями з кібербезпеки. Електричні компоненти Tesla і Rivian виробляються на одному заводі великого виробника електроніки і навіть мають спільний персонал. Одного разу це призвело до того, що Ілон влаштував істерику і погрожував забрати контракт кудись в інше місце. Рішення? Під час наступного візиту компанія відокремила лінію стіною і повідомила Ілону, що розірвала контракт з Rivian. Вони все ще виробляють обидві машини, а також компоненти для нових електричних моделей Ford. Працювала в лікарні, що спеціалізується на лікуванні раку. Вони робили щось нове, фактично таргетування типу раку за допомогою правильного типу хіміотерапії. Більшість онкологічних центрів цього не роблять. Отже, припустимо, у вас рак С, але страхові компанії, уряд вимагає, щоб ви пройшли хіміотерапію від раку А і Б, перш ніж лікувати рак С. Оскільки гроші збільшуються приблизно в 10 разів, недоліком для пацієнта з раком С є те, що йому доведеться витратити набагато більше курсів хіміотерапії, ніж якби він лікувався від раку С. Тому якщо ви коли-небудь опинитеся в такому поганому становищі, переконайтеся, що план лікування складений для правильного раку, а не для помилкової чекової книжки. Що може зробити пацієнт, щоб переконатися, що він отримує правильне лікування? Я маю на увазі, що можу запитати свого лікаря, але він завжди скаже так, незважаючи ні на що. Мені роблять ін'єкції в око, мені сказали, які ліки вони рекомендують, але страховка захоче спробувати дешевші, або я можу заплатити з власної кишені, мій вибір. Тож я отримала 3 голки в око без жодної користі, перш ніж отримала те, що мені потрібно, і що почало допомагати. Негайно. Охорона здоров'я. Ви просто найкращі. Один з дивовижних секретів полягає в тому, що багато товарів, які продаються як ручна робота або ремісничі, насправді масово виробляються на фабриках за кордоном. Бренди покладаються на хитромудрі формулювання, щоб продати імідж дрібносерійного виробництва, але за лаштунками часто виявляється зовсім не те, що рекламується. IT-консультант. Найважливіші програми у банківській, страховій та фінансовій сферах працюють на застарілих машинах, скріплених скотчем молитвами та пилом, що стоять у темних вологих кутках, здебільшого забутих підвалів. Крім того, ці системи написані на найнезрозуміліших і давно мертвих мовах програмування, або навіть безпосередньо на асемблері для певного набору мікросхем, написані чарівниками коду на своїх власних специфічних діалектах, які вже давно вийшли на пенсію або навіть померли. Резервні копії, системи резервного копіювання здебільшого не існують, або ж стрічки з даними зношені до стану практично прозорої стрічки. У 2020 році навіть був випадок, коли стрічка для прибирання 99-го року все ще лежала у відсіку, бо робот був несправний. Якщо прибиральник або двірник висмикне не ту вилку, щоб знайти розетку для свого пилососа, є велика ймовірність того, що цілі філії або навіть установи почнуть руйнуватися. Більшість цих систем також ніколи не будуть оновлюватися через їхній застарілий статус. Тобто ми не знаємо, що це таке, що воно робить, або навіть як воно робить, але це критична частина всієї нашої інфраструктури, і ніхто не зважиться до неї доторкнутися. Але ми ніколи не інвестуватимемо необхідні суми для аналізу цих систем, написання документації або навіть їхньої заміни. NDA компаній, для яких я робив проекти, давно розірвані, але деякі з них зараз перебувають під слідством за шахрайство та ухиляння від сплати податків, тому я не буду розголошувати точну інформацію. У мене був професор, який працював на компанію, що співпрацювала з урядом штату Огайо над оновленням усіх їхніх баз даних. Коли моя професорська команда подивилася, як вони це зробили, я не жартую, штат керував усіма соціальними програмами штату Огайо за допомогою електронної таблиці Excel, що містила мільйони рядків. Якщо вам сподобалося це відео та ви хочете дізнатися більше про шокуючі історії, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А в коментарях напишіть, який секрет вас вразив найбільше. Поділіться своїми думками, читаю та відповідаю на кожен коментар.